У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні наша програма про тих, кому ми завдячуємо можливістю жити, навчатись, працювати. Про тих, хто щодня, попри втому і ризик для власного життя, продовжує зі зброєю в руках захищати Україну. Про тих, хто поліг у цій боротьбі, і про тих, хто, попри катування й тиск, тримається у російському полоні. Про тих, хто вважається безвісти зниклим і доля яких невідома. Усі ці історії про тих, кому ми щодня дякуємо за захист. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні середа, 1 жовтня, 1316 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. День захисників і захисниць України традиційно вже третій рік поспіль відзначаємо 1 жовтня у свято Покрови та День українського козацтва. Ці свята взаємопов'язані, як відомо, запорізькі козаки саме Божу Матір вважали своєю покровителькою і ставились до неї з величезною повагою. Козаки вірили, що Божа Матір може захистити їх у битві, а тому перед походом обов'язково молилися. На клейнодах і прапорах часто можна побачити Богородицю з омофором, який прикриває воїнів. Сили оборони України продовжують традиції славного козацького війська і відчайдушно борються проти переважаючих сил російської армії. Тримають оборону на Миколаївщині мобільні вогневі групи та екіпажі безпілотників 123-ї бригади тероборони. Бійці працюють у зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Одеса». Про свою бойову роботу розповіли кореспондентам Суспільного. Командир зенітної батареї бригади на псевдо «Спартак» пояснив, що для ураження повітряних цілей використовують різні типи озброєння. Ось уже 3 роки полює за російськими безпілотниками стрілець на псевдо «Зая». За цей час загалом збив 27 повітряних цілей. Одного разу за 25 хвилин захисник знищив 5 шахедів у небі над Миколаївщиною. З початку повномасштабного вторгнення бере участь в обороні України оператор дрона «Камікадзе» з позивним «Малазар». Починав з піхоти, тепер працює з повітря. Вчився на симуляторі, потім на полігоні і вже другий рік літає на FPV. Розповідає.
Ми піднімаємо FPV, коли наші побратими на Мавіку чи на крилі кажуть, що знайшли ціль, там або бліндажі, або СП, або рух піхоти чи техніки. І ми заряджаємо FPV і полетіли туди бомбити їх.
Військовослужбовець на псевдо «Вітер» керує «Мавіком», який між собою бійці називають весільним дроном. Частіше всього «Мавік» використовується для спостереження передових позицій противника, для виявлення переміщення особового складу і нанесення вогневого ураження. Жива сила, неукріплені бліндажі, техніка – на все це є відповідні боєприпаси, говорить Вітер. Військові РФ намагаються збити дрони українських оборонців зі стрілецької зброї, тому потрібно відчувати дистанцію, каже оператор. Пряма мова далі.
Потрібно більше дистанцію дотримувати. От, якщо вони вже не можуть нас збити стрілкотньою, вони включають подавлення, РЕБ, той же самий. От, і тоді ми тим самим збільшуємо свою дистанцію до них. Ну, вона нам не мішає, ми їх все одно бачимо, спостерігаємо, що вони роблять. От, і РЕБ він у них не безконечний, він перестає працювати. І ми беремося знову за свою роботу, беремо, наносимо їм вогневе враження. От. Ну, так як це дрон у нас, будемо так казати, трошечки не приспособлений для нанесення вогневого враження, то в основному ми працюємо по неброньованих цілях, неукріплених районах, де є генератори, старлінки їхні, або якісь склади з БК, з провізії накриті от, в лісах, в посадках. От, то запальнички цілком достатньо, щоб підпалити це все і щоб воно згоріло. Коли вони починають вибігати тушити свої, будемо так казати, пожитки, ну, то, що їм цінне, або вони вибігають, щоб врятуватися від вогню, то тоді ми вже беремо осколкові боєприпаси свої і осколковими боєприпасами починаємо наносити саме вогневе враження по живій силі супротивника.
У темну пору доби екіпажі безпілотників підіймають важкі бомбери. Ретельно перед кожним вильотом пропрацьовуємо план, зазначає військовослужбовець на псевдо «Єврей». Що за цілі, куди ми б'ємо, аби результати ураження були максимально гарними. Пряма мова.
Він зроблений <laughs> для вбивання нашого ворога, який зайшов на нашу територію. Корисне навантаження його цілком десь до 15 кг. Також ми заносимо провізію дружнім підрозділам та здійснюємо мінування на річках, водойомах, озерах, на усьому. Дуже сучасний бомбер.
Легко в ньому все ремонтується і повністю заміна його максимально проста для абсолютно кожного пілота.
Чим далі від фронту, тим менше люди усвідомлюють реальність війни, вважають військові на лінії зіткнення. Деякі кажуть, цивільні звикли до тривог та забули, що таке війна. А деякі навіть бояться побачити військового в місті. Кореспонденти Суспільного запитали у військових на Донеччині, чого не розуміють цивільні у тилу. Почуємо думки військових.
Війна затягується, і люди просто звикають. Не думаю, що хтось забуває, тому що немає спокою і в мирних містах, які навіть, скажімо так, далеко знаходяться від місця безпосереднього боєзіткнення.
Знаєте, мені здається, чим далі от їдеш на захід, тим більше всім пофіг. От я там у Львові бував за війну, там, ну, там є люди, які там не, навіть за всю війну, наприклад, в селах десь, да, не чули там тривоги навіть, отакого не було. Ну, що вони, ну, звичайно, що це не то, щоб їх провина якась, це нормально, так було і з 14-го року.
Ну, бо це інший світ, типу, вони зараз цивільні розуміють, що відбувається, тільки ті, хто дотичні до війни, у кого родичі на війні, да, у кого знайомі на війні.
Ідея, да, кого це касається, да.
А так, типу, ну, це інший світ абсолютно.
Типа, ну, мене це не зачіпає, воно не бентежить. Як кажуть деякі мої знайомі, даже, що, ну, що я можу сказати тобі, що можу допомогти. Я в цьому не розбираюся і воно мене не касається.
Всі вже втомилися, принаймні в цивільному житті. Деякі люди є, що вони взагалі цього не відчували, деякі люди просто втомилися.
У 22-му якось зразу всі друг друга підтримували, допомагали, а зараз вже навіть військових, можна сказати, бояться, всі тікають. Особливо думають, що це ТЦК, мабуть.
Цивільні, напевно, забули про те, що навколо них є війна, і, напевно, забули про якусь ту людяність. Всі переключились на те, що треба для ТЦК пошити окрему форму. І люди якось лякаються звичайних військових, які приїжджають додому, і вони відчувають себе там чужими, тому що вони вже давно забули про цивільне життя, а ще додатково їх цькують на рахунок того, а раптом то ТЦК. А хлопці просто хочуть приїхати додому, просто побачити рідних, сім'ю, близьких, просто відпочити від того всього.
Це вибір кожного. Ну, просто для того, щоб трошки зрозуміти суть происходящого, треба зайти в той самий шпиталь чи в яку лікарню, де лежать військові, і з ними просто вийти покурити. Не треба там Нічого там такого. Просто постояти, послухати хлопців в курілці, навіть не балакаючи. Все стане на свої місця.
Більшість людей поводить себе так, начебто війна вже закінчилася, і небезпеки того, аби наша територія стала повністю російською і наша культура, мова взагалі зникли з природи, начебто немає. Люди забувають про те, що тут кожного дня такі ж самі люди, як і вони, ризикують життям, ризикують своїм здоров'ям, жертвують своїм часом, молодістю, часом з родинами, особистими якимись амбіціями, потребами і так далі, для того, щоб вони там трошечки далі в більшому кілометражі жили і могли насолоджуватися. Я не закликаю ніколи робити трагедію з цього всього, але закликаю пам'ятати, тому що це дуже круто жити, відчувати, подорожувати, насолоджуватися всім тими благами, які є на мирній території, але потрібно пам'ятати і дякувати тим, і допомагати виживати тим, хто є тут. Тому що, власне, якщо ми закінчимося, то війна прийде туди, на мирні території. І не факт, що це все буде так лайтово.
І у 2014-му, і у 2022-му добровольці масово ставали на захист своєї країни, залишали родини, успішну кар'єру, бізнес. У складний час добровольці підтримали і посилили українське військо, врятувавши українську державність. Миколаївський морпіх Руслан Чорний вибрав професію військового у 2009 році, вступивши до військового вишу. За розподілом потрапив до військової частини в Криму незадовго до анексії півострова. Прийняв тоді рішення переїхати на материкову Україну. Там почав служити в АТО, ООС. Початок повномасштабної війни чоловік зустрів у Маріуполі. Разом із побратимами Руслан закріпився на комбінаті імені Ілліча. Після півтора місяця стримувань російських військ вони вночі 11 квітня 2022 року намагалися вийти з оточення. Пряма мова.
Загрузили всіх людей, поїхали, забрали там поранених, які могли, хлопців, які могли пересуватися, забрали з госпіталя тодішнього, там госпіталь був недалеко від нас, на території ще. Там і так всіх евакуйовували, приїжджали з підрозділів, хлопці забирали своїх, хто був в тяжкому стані, їх залишали, щоб евакуюватися разом з госпіталем вийти, вже там давали їм машини теж на загрузку хворих і поранених. Забрали всіх, поїхали, привезли, розсадили всіх по машинах, все. Ну, стукає 1:30 ночі, 11 число вже, ніч, все, ми виїжджаємо, тільки виїхали, проїхалися, може, метрів ми 300. Як почало все навалювати там, зі всіх, що бачили, там артилерія, бомби, ракети, все прилітало по дорозі. Далеко ми, звісно, не доїхали. Доїхали до виїзду з Маріуполя в сторону Волновахи, там Сталівара пам'ятник прямо на трасі, високий. І там нашу машину підбили, і ми злетіли в поле. Доїхали до ближайшого дерева і так і в дереві остановилися. Я якраз сидів в кабіні з водієм, ми їхали на Уралі, хлопці ще були теж в кузові, поранені їхали. І отож приземлилися ми в тому дереві, вилізли з тої машини, думаємо, ну що робити? А якраз починають вже насипати туди, прямо в ту точку, де вже остання наша була, скажімо так, переміщення наше. Ну, говорять, що треба йти десь подальше відходити від цього місця, бо зараз тут почнеться вже от, непереливки буде. Ну, дійшли ми до першого населеного пункту, до Македоновки, це десь кілометра півтора-два від Маріуполя. Дійшли до ближайшої хати, тільки на в'їзді в село зі сторони поля, і тут нам кричать: «Стой, хто йде». Ми такі: свої. А нам от, та свої вже вдома. Чуємо, перезаряджаються автомати, починають нас гасити, починають з автомата. І що ви думаєте, оказується, <laughs> брали в полон. Один з Маріуполя, один з Києва, з бившого Беркута, один з Тернополя був так називаємим тітушкою в 14-му на Майдані. Почали його преслідувати і куди тікати? Тікати треба в ДНР. Ото беркутовець втік, цей з Тернополя тітушка втік, один маріупольський місний і один місний з того самого села з Македоновки. Це нас чотирьом вони оце в полон брали. І якраз того місного, це його якраз і дім був.
У полоні Руслан Чорний пробув 38 місяців. За цей час переживав щоденні побиття, розповідає.
Могли просто вивести всю камеру на коридор, поставити всіх це на розтяжку. Просто за те, що ти військовослужбовець Збройних сил України, там, захищав, боронив свою там державу, там, людей, все. Вони цього не розуміють. Мало того, що ти стоїш, руки отак наверх підняв по максимуму і ноги, ну, тобто відкрити повністю боки, ноги, настукати по ногам до такої степені, що ті ноги от такі сині, от такі всі здорові. Потім ті отеки сходять, що нога уверху от така велика, і що до самої п'ятки така ж сама нога, воно вже все в отеки. Бувало такі случаї, що хлопцям набивали ноги, отеки ті сходили на низ, і потім, якщо дуже сильний отек був, виходить, воно превращається, загноєння, ну, називається рожа, так як вони називали це. Коротше, загноєння, його потрібно хірургічним путем розрізати, чистити і потім зшивати або забінтовувати плотно. Навіть такі случаї бували, що розрізали прямо хлопцям на коридорі, розрізали, прийшли скальпелем, почистили той весь гній, обробили рану, замотали все, іди. І здіватися могли як хочеш. Це їхня робота така специфічна, знати, як принести людині максимальний біль за мінімальною кількістю часу і ударів. Вони від цього кайф получають.
Попри постійні допити та знущання, триматися чоловіка мотивували думки про сім'ю. Нині Руслан перебуває на реабілітації. Чоловік хоче повернутися на фронт. Вважає, що перемога – це питання виживання нації. Кожен і кожна, хто пережили полон, мають відчувати нашу підтримку і те, що їх чекали.
За 3 роки повномасштабної війни 260 захисників повернули у регіон з російської неволі. Про це кореспондентам Суспільного розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов на відкритті 29 вересня у Миколаєві нового офісу Південного регіонального представництва Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Це місце довіри і підтримки для кожної сім'ї, яка чекає на повернення свого героя або шукає відповідей про його долю. Миколаївщина разом з Херсонщиною першими зустріли агресію РФ. Тут майже в кожній сім'ї є воїн у полоні або зниклий безвісти. Саме тому діяльність центру вкрай важлива, сказав Андрій Юсов. Водночас ще приблизно 400 військових із регіону залишаються у неволі РФ. Офіційно підтверджено 352 полонених через Міжнародний комітет Червоного Хреста, ще 48 іншими джерелами. Також 1569 людей вважаються зниклими безвісти. Відкриття нового офісу прокоментував на своїй сторінці в Телеграм начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Почуємо, що він сказав.
Це посилить координацію та співпрацю з координаційним штабом та з людьми для того, щоб ми могли більш якісно, ще більш якісніше працювати для того, щоб повернути кожного і кожну з наших бійців додому. Це дуже важливо, робота йде, є результати і дякуючи співпраці, скажімо так, у нас є план, який посилить і збільшить кількість по обміну наших полонених.
Болюча тема полонених та безвісти зниклих – це не тільки про особистий біль родини, це про українське суспільство загалом. Фактично ми усі зараз в статусі війна. Жити в Україні і бути осторонь – це не вибір, це безвідповідальна позиція, коли ти боїшся усвідомити і прийняти реальність. Найменше, що ми можемо зробити, це у будь-який спосіб підтримувати тих, хто зі зброєю в руках боронить Україну, і берегти пам'ять про тих, хто загинув у цій боротьбі. Вже зараз маємо створювати ще більше можливостей для наших захисників і захисниць, аби після повернення з фронту вони відчували себе потрібними і могли реалізувати свій потенціал, свої навички, свої мрії у цивільному житті. Низький уклін і шана усім захисникам і захисницям, за спинами яких ми почуваємося у безпеці. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.